З початку року на Вінниччині зафіксовано чотириста вісімнадцять пожеж. одинадцять людей через це загинули, ще стільки ж травмовано. Причини загорянь різні – недотримання техніки безпеки, паління в ліжку, несправність пічного опалення. Морозна погода не лише змушує людей інтенсивніше обігрівати оселі, а й вабить виходити на оманливо міцний лід. Так вже в цьому році сталося дванадцять нещасних випадків, в яких загинуло восьмеро людей. Про елементарні правила збереження та порятунку життя поговоримо з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Оксаною Урбанською, яка сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, пані Оксано.
Добрий вечір.
Отже, якщо порівнювати з минулим роком, наскільки критичною ситуацією є у Віннич... на Вінниччині щодо виникнення пожеж?
Будь-яка загибель та травмування людей під час пожеж – це вже є критична ситуація. Здебільшого до таких подій, до таких статистичних даних призводить ігнорування людьми правил пожежної безпеки. Це найелементарніших. Якщо ми говоримо про осінньо-зимовий період, то маємо пам'ятати, що обігрівати житло потрібно безпечно. Якщо в квартирі ми обігріваємо, то це люди мають використовувати обов'язково лише сертифіковані електроприлади та подовжувачі до них. Говоримо про приватні житлові будинки, де в людей пічне опалення, слідкувати за його справністю, два рази на рік обов'язково чистити, дивитися, щоб не було жодних, жодних тріщин, а також наявний був притопочний лист розміром не менше п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Але саме у морозну погоду люди часто використовують додаткові обігрівальні пристрої, які і зачасту і стають причиною загоряння. Це електричні батареї, це так звані дуйки. В чому їх небезпека?
Тому що вони передусім є несертифікованими. І дуже часто люди використовують саморобні електрообігрівальні прилади, чим наражають себе та своїх рідних на небезпеку, через що дуже часто стається коротке замикання електромережі.
Паління в ліжку. Е, ніби і всі знають, що цього робити не можна, але бачимо зразу враз в новинах саме повідомлення про те, що причиною смертельних випадків стають саме такі ситуації. Е, як ще можна пояснити людям, що це надзвичайно небезпечно?
Дійсно, на превеликий жаль, якщо ми проаналізуємо пожежі, які виникли на території Вінницької області з початку дві тисячі двадцять п'ятого року і загибель на них, досить вагомий відсоток саме те, що люди курили у ліжку, а також перебували у стані алкогольного сп'яніння. Дійсно, надзвичай... Державна служба надзвичайних ситуацій постійно проводить превентивну роботу з людьми так званої групи ризику. Це люди які, як то кажуть, вживають міцні алкогольні напої, багатодітні сім'ї, які є на обліку в соціальних службах, а також літні люди, можливо, одинокі. Ми завжди їм пояснюємо, доносимо про всі ці ризики, але, як показує практика, на жаль, такі події трапляються. Доки вони, як то кажуть, свідомості людей нічого не зміниться, ми ніяк не зможемо повпливати на це.
Бачимо в новинах і повідомлення про те, що на Вінниччині стаються пожежі в екосистемах. І це така досить типова ситуація для літньої пори року, коли посушлива і е, спекотна погода, але взимку ніби і сніг лежить, але поряд із тим е, горить стерня, горять поля. Що цьому передує, які причини?
Ну, хочу зазначити, що наразі зима суха, морозна, і здебільшого причини, через які виникають пожежі на відкритих територіях, це, як то кажуть, необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Зачасту люди, яких, як то кажуть, ми не змогли впіймати, та й, власне, ми не зобов'язані піймати на гарячому, таким чином намагаються поратись на своїх ділянках, знищуючи минулорічну суху рослинність. На превеликий жаль, дійсно, цифри дуже швидко ростуть і з кожним днем. Якщо говорити лише за вчорашній день, за неділю, це двадцять пожеж в екосистемах області, вогнем опалено понад сімнадцять гектарів землі. Якщо говоримо з початку року, то це цифра дев'яносто одна пожежа і вогнем опалено понад п'ятдесят гектарів. Вже за сьогодні на лінію сто один надійшло чимало викликів, і я так розумію, що цифра на завтра буде теж суттєво велика.
Ще одна небезпека взимку – це крихка крига. І наразі діти на дистанційному навчанні, батьки на роботах, і бачимо чимало випадків, в тому числі і смертельними наслідками. Що спонукає людей, як дорослих, так і дітей, нехтувати правилами безпеки та все ж таки виходити на лід в небезпечних місцях? І які з них саме небезпечні?
Що спонукає? Ну, мабуть, недовіра до того, що говорять з усі, з усіх медіа. Рятувальники, завдячуючи підтримки журналістів, через яких ми доносимо всю небезпеку, на яку люди себе наражають, виходячи на замерзлі водойми. Те, що на території області сталося дванадцять подій на водних об'єктах і при них загинуло вісім громадян, надзвичайникам вдалося врятувати чотирьох людей. На щастя, цифра не така велика і, як то кажуть, слава Богу, жодна дитина поки не постраждала. Однак напередодні ми бачимо, що усі соціальні мережі яскраво демонструють, як люди катаються на ковзанах на Південному Бузі, деякі відчайдухи, так, на автомобілях, на велосипедах, на байках, мотоциклах, усіма можливими способами.
На автомобілях навіть.
Навіть бачили таке, що дитячі санчата з дитиною прив'язували також до мопеду. Ну, я не знаю, чим керуються люди В даному випадку, але не може бути лід безпечним, не може, тому що для виходу на замерзлу водойму потрібно бути впевненим, що вона міцна, і не забувати, що для виходу однієї людини крига має бути товщиною не менше сімдесяти сантиметрів.
Як визначити, що крига безпечна, або навпаки, які ознаки свідчать про те, що на лід ступати категорично не можна?
Ну, найкраще визначити те, що крига є безпечна, це в декількох місцях потрібно а, пробурити лід, подивитися на його колір. Він має бути зеленуватого кольору і прозорий. В жодному випадку не має бути домішків снігу і він не має бути мутним. Потім виходити на лід поблизу мостів, можливо, очерету чи якихось інші, чи якоїсь іншої рослинності категорично заборонено. І також люди мають пам'ятати, що є підводні течії. І саме в тих місцях лід дуже крихкий, але на перший погляд це визначити дуже важко.
Пані Оксано, що робити, якщо все ж таки людина провалилася під лід? От як надати допомогу так, аби не наразити себе на небезпеку?
Перш за все, якщо ви стали свідком такої трагедії, необхідно одразу зателефонувати до е, служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять і чітко і висловити місце, де ви знаходитесь, для того, щоб якомога швидше аварійно-рятувальний підрозділ прибув і надав допомогу людині. Також людина має зважити всі свої сили і подумати, чи варто ризикувати своїм життям, рятуючи іншого. Чому? Тому що е, дуже часто люди знаходяться на глибині, далеко від берега. Кидатись на допомогу – то добре, але треба пам'ятати, що це необхідно робити дуже свідомо. Якщо ж ви десь поруч і є можливість людині подати якийсь елементарний спосіб, за який вона може вчепитися, як то кажуть, це може бути і довга палиця, шарф, пасок, може бути верхній одяг.
Шарф, наприклад.
Але зазвичай такі події трапляються, коли люди досить далеко від берега. І тут, як то кажуть, вже порятунок рятується секундами. Якщо пригадати, знову ж таки, минулий тиждень, дуже добре спрацював один із місцевих жителів міста Вінниці, двадцятитрьохрічний хлопець, врятувавши свого однолітка, студента одного із вінницьких вузів, той катався на ковзанах і провалився під кригу, став заручником крижаної води. На щастя, людина була дуже близько до берега, і хлопець допоміг йому вибратися.
Пані Оксано, сьогоднішня наша розмова відбувається в треті роковини повномасштабного вторгнення в Україну. І, зокрема, рятувальники – це ті люди, які першими виїжджають на наслідки прильотів, рятують життя цивільних, зокрема, і на Вінниччині відбувалися такі ситуації неодноразово. Що змінилося в роботі рятувальників з початком повномасштабної війни?
Звісно, багато чого змінилося в роботі абсолютно усіх силових відомств і Державної служби надзвичайних ситуацій, зокрема.
Змінилися виклики, характер цих викликів і з'явилися нові ризики для життя наших бійців, рятувальників. Те, що рятувальники завжди були двадцять чотири на сім на варті безпеки громади Вінниччини, вони таки залишаються на варті безпеки. Те, що їм стало важче ліквідовувати надзвичайні події, які небезпечні для людей, так, адже рятувальники, окрім захисного одягу, вимушені одягати і бронежилет, каску. Це йде також навантаження, але роботу вони свою виконують і виконують на дуже високому рівні.
Дякую вам, пані Оксано, за цю важливу інформацію. Бажаємо всім перемоги та збереження нашого життя і життя співгромадян. А я нагадаю, що сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з Оксаною Урбанською, речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні у Вінницькій області. А тепер рухаємося далі.